Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять п'яте листопада зі Стар Таро. Перед нами карта правосуддя. Сьогодні, дорогі друзі, доля вам нагадуватиме, що існує божественна справедливість. Ситуація дня складеться таким чином, що вам доведеться ретельно зважити все, перш ніж робити важливий вибір, який вплине на вас та інших. Вибирайте те, що буде, як ви знаєте, правильно, а не те, що ви хочете. На карті справедливість врівноважує ваги. Тут і ваше серце, і ваш розум, а точка балансу знаходиться, ваг, да, знаходиться в області третього ока. Це ваш зір і ваша інтуїція. Золотий меч розрубає наші ілюзії, і в результаті приходить єдине вірне рішення. Так, рідні мої, щодо стосунків, якщо це їх початок, то вони розвиватимуться, але при цьому треба показати себе з хорошого боку, заслужити на довіру, і тоді у союзі буде майбутнє. Якщо стосунки поточні, то це підтримка балансу, контакту. За наявності сварки, рідні мої, буде примирення у найближчому майбутньому. У справу, дорогі друзі, треба діяти коректно і пам'ятати про відповідальність за скоєне. Сьогодні що посіяти, то і пожнете. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю. Магазин Терра Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.